І ми часто працюємо за такими поясними сумками. А це означає, що у мене постійно є під рукою декілька ножовок. Треба пиляти маленькі гілочки всередині загущеної крони, взяв маленьку ножовку. Треба спиляти хворий пеньок якийсь, чи там пошкоджений, чи щось таке сухе, взяв іншу ножовочку. Ну і звичайно, якщо є товста гілка, то у мене завжди під рукою ось така маленька бензопила. Тепер порівнюємо, а що якби мені треба було спиляти цю товсту гілку, і в мене була просто звичайна бензопила. Я спускаюся з драбини, або якщо я на землі, я йду за бензопилою. Витрачаю на це все час, беру бензопилу. Якщо вона не прогріта, я роблю ось так. Далі я роблю ось так. Потім ось так. Далі чекаю якийсь час, поки вона прогріється чуть-чуть, і тільки потім я її піднімаю і починаю різати. Це все час. Маючи таку пилочку, я пришвидшую свій час. Саме головне – мої зусилля. Ось, бачите, дістати її з цієї кобури займає там 1-2 секунди. Все. І, звичайно, ця пилочка ніколи не замінить ручну пилку або бензопилу повністю. Це вузькоспеціалізований інструмент. Він підходить тільки під певні свої завдання. Але тільки вузькоспеціалізованим інструментом, який може робити завдання, для якого його зробили максимально швидко, тільки ним можна пришвидшити і полегшити свою роботу. От коли у вас є багато-багато вузькоспеціалізованого інструменту, кожна з тих позицій робить свою роботу максимально швидко, якісно і просто для вас. Ви не втомлюєтеся, все легко, все класно, ви працюєте класним інструментом, все швидко робите. Ось для цього воно необхідно, як і все решта, що в мене є.